Всім привіт, ви на каналі Sasha Play, і сьогодні ми шукаємо найшвидшу машину серед усіх цих машин.
Всім привіт! Сьогодні в нас буде просто дикий заїзд. Ми сьогодні будемо тестити багато машин і знайдемо найшвидшу машину. Ну що, починаємо. Яку першу береш?
Так.
Вибирай першу пару машин.
Оцю
Так, така машина, дай покажу її. Ось така машина зараз буде заїжджати. І хто буде їхати з нею?
собака.
І з нею буде їхати ось ця шикарна собака. Все, погнали, давайте. Хто перший?
Так. Готовий?
Давай. Так, собака перемагає, звісно. Собака перемагає, ця стає ось тут.
Аж сюди.
Буде тепер глядачем.
Так, собаку сюди.
Так, хто наступний?
Я хочу поставити з нею ось цю.
Автобуса. В автобуса немає шансів, це такий невеликий спойлер. Автобус ніколи в житті не переможе собаку. Давай. Давай перезаїзд, бо треба одночасно.
Так, я просто не встиг.
Давай, давай, перезаїдемо. Так, виставляю. Погнали. Собака перемагає. Автобус уходить в історію. Автобус отставляє туди, де він і стояв, хай там собі стоїть. Та став туди, став. Так, собака в нас фаворит. Вибирай кого до собаки.
Так, собаку я сюди. Так.
Так, і хто буде наступним?
Акула.
Акула, дай покажу акулу. Це класна машина.
До речі, вона так їздить, і вона їсть.
Я хочу їй показати.
Вона щось їсти.
Хлопає щелепою своєю, коли їде. Ось така акула. Клас, клас, клас. Я думаю, цей хижак міг би перемогти собаку, але давайте подивимося. Зараз ми все дізнаємося. Раз, два, три. Опа, собака перемагає опять. Акула входить в історію. Собака в нас поки що абсолютний чемпіон. Хто наступний буде змагатися з собакою?
Я стопора постав. Так.
Так, виставляю фініш.
Собаки буде змагатися ось це.
<laughs> Дай покажу цю малютку. Це дуже маленька машинка, вона точно не переможе, бо в неї навіть не крутяться колеса. Давай. <laughs>
Ну що, готові?
Вона просто зараз улетить в космос. Раз, два, три. Ну, собака, звісно, перемагає, звичайно. Але оця вона просто улетіла, вона просто вистрілила собою. Так, хто далі з собакою?
Я зроблю на ось так.
Давай.
І все.
Хто наступний до собаки?
Так.
Давай когось вже швидкого вибери.
Добре,
Давай монопосту, давай монопосту. Я хочу монопосту.
<laughs> Погрузчик.
Ні, та він не переможе. Ну що це? Ну давай, добре, погрузчик проти собаки. Дивимося, ще як погрузчик опозориться. Ну, звісно ж, собака перемогла. Я хочу монопоста. Будь ласка, можна монопосту? Я думаю, монопоста просто розірве собаку. Ось чорна, чорна, біля твого улюбленого пікапа. Ось тут, ось вона. Давай, монопосту. Давай покажемо монопосту глядачам. Ні, монопосту. Давай покажемо їх глядачам, щоб вони розуміли, що це взагалі за машина.
Добре.
Це така одномісний спортивний автомобіль. Він зараз просто цю собаку.
Куди?
Да, він її просто зараз врекає.
Тільки постав фініш так.
Так, виставляю фініш. І
І далі там одна людина тільки в монопості.
погнали. Собака перемогла монопосту. Ну я не можу з цієї собаки. Вона супер швидка. Я думаю, це буде наш абсолютний чемпіон. Ніхто не може перемогти цю собаку. Так, давай когось ще швидкого обирай.
Добре.
Хто у нас там з найшвидших машин?
Нова пошта.
Нова пошта, давай покажу. Ось така машина нова пошта. Саша думає, що вона зараз орекає собаку. Сумніваюсь. Не думай, що це знову.
Я
Не, ой, не думай, ой, не думай. Ну давай, пробуємо.
пробувала дуже швидко.
Давай. І... Собака перемагає. Нова почта взагалі перевернулася. Все. До побачення, нова почта.
А дивіться.
А ми обираємо новий автомобіль.
Мене...
Так, і хто буде наступним?
І... О, давай. Жовта.
Яка жовта? Давай.
Ну, добре, хай буде.
Ось така жовта модель. Ну, це дуже такий легкий автомобіль. Він може виграти у собаки. Давай. Він виграв. Собака уходить в історію. Все.
Вона.
Пес, було приємно тебе знати. Так, тепер жовта з ким змагається?
Жовта змагається з воєнною.
Давай. У військового автомобіля немає шансів. Жовта дуже швидка штука. Рестарт. Треба робити рестарт.
Я просто не встиг. О, а там собака.
Підніми пса. Підійми пса. <laughs> Не гоже такому чемпіону валятися на підлозі.
Можна.
Так, і раз, два, три. Ну, жовта машина перемогла. Так, хто буде наступний?
А
Перебирай військову машину на місце.
куди? Сюди?
Ну так, куди завгодно, куди тобі подобається.
Так.
І хто тепер із жовтою буде? З помаранчевою.
І
Так, раз, два, три. Обираємо, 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 обираємо. Ні, ця вже була, цю ми не можемо обирати.
ось це.
Трак? Серйозно, ти обираєш трака?
Да ще з яхти. Ну давай, давай, став свій трак. Щас жовта машина просто дасть йому прикурити. Ай, о. Ну, взагалі не поїхав. <laughs> Жовта машина влетіла під стіл, лізь доставай, я не полізу. Лізь доставай під стіл жовту машину. І давай когось швидкого до неї.
О, ой,
Так. Прибирай, прибирай того тарантаса. Боже, падає штурмовик. Підніми хто-небудь штурмовика. Що це робиться взагалі сьогодні? Так, штурмовик стоїть рівно, Сашко вже не може себе просто контролювати, він вже червоний, як буряк. Прибирай того тарантаса, прибирай трак, давай когось швидкого.
Так, так.
Так, поправляємо нашу трасу, треба трохи заспокоїтися. І кого ми обираємо? Кого ми обираємо?
Ми обираємо. Ми.
Автокрана беремо, дивіться. Він думає, що ось такий тяжкий масивний автокран щас переможе в жовтого автомобіля. Ой, не думаю, ой, не думаю. Пробуємо. Треба пробувати.
А третє, а ви знаєш, що в нього це піднімається, ось це рухається і, до речі, ось це ж.
В нього все рухається. Давай подивимося, наскільки він швидкий. Я думаю, він навіть не стартане.
Так.
Це машина не про гонки.
Ось ця виграє.
Так, раз, два, три. Я так і думав. Все трапилось так, як я й думав. Давай тепер я оберу, тепер я оберу. Я обираю крокодило-бомбардило.
Bombardiro crocodilo.
Дивіться, який, та чекай. Дивіться, який хижак у нас сьогодні представлений. Все, давай, погнали. Зараз крокодил її просто розділає. І раз, два, три. Ні, крокодил не перемагає.
Бомбардиро крокодила. Буде.
Так, тримай.
Дякую.
Так, давай, да. Давай цю зелену. Оця зелена зараз переможе. Все, я хочу зелену, я хочу зелену. Постав нормально жовту, жовту, жовту постав нормально. Все, давай, раз, два, три, полетіли, відправляємо їх в космос. Так, ну жовта перемогла. <laughs> Так, жовту на трасу повертаємо і обираємо їй нового конкурента. Так, хто, хто, хто? А давай ось цю, ось це точно може перемогти. Це суперпотужний автомобіль. Ні, Сашко його не обирає, а обирає...
Коля!
Це не автомобіль. <laughs> Вибачай, це не автомобіль. Як це взагалі сюди потрапило? Що це взагалі таке? Так ви подивіться, це з колекції Hot Wheels. Hot Wheels зробить човни. Господи, все, давай щось нормальне. Давай вагончик Майнкрафт. Давай ту тачку Майнкрафт. Та він не поїде, сам його навіть колес нема. Ну що це? Це було що попало. Я хочу візочок Майнкрафт. Так, ставимо візочок Майнкрафт і жовтий автомобіль, і погнали.
Добре.
Раз, два, три. Жовта перемогла. Добре, обираємо ще дві машини, бо вже 21:00 і Сані пора йти спать. Тому ще дві машини в заїзді і все, ми будемо з вами прощатися.
Так, далі.
Яку, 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 яку?
Я хочу моторолу.
Ні, давай машину. Дві машини на заїзді, Сань. Дві машини осталось на заїзді і ми все, і ми йдемо спати. Давай.
Добре, тоді ось це.
Ні, дві машини. Давай, все.
Добре, тоді акулу.
Акула була, давай наступну. Раз, два, три. Давай, ставимо. Ставимо поліцейський фургон. І жовта перемагає. І остання машина на заїзді. Яку обираєш останню машину?
І я обираю ось цей пікап.
Золотий крутий пікап. Давай покажемо. Давай, неси сюди. Це просто унікальний автомобіль. Гляньте, яка краса. Просто золото. Золото, а не машина. Така циганська версія. Давай, погнали.
Тільки стоп, знаєте що? Ну, можна ще ось цей і ще один заїзд.
Добре, цей і ще один, і все.
Бо я знаю класну машину.
Давай. Все, циганський пікап пішов в історію, було приємно його знати. Давай наступну. Яку хочеш наступну обираємо.
Дайте я її знайду в цьому хаосі.
Що ти шукаєш? Давай допоможу.
Така, знаєте, ось вона.
Ось вона. Давай, погнали.
Вона зараз точно її уляпає.
Давай, раз, два, три. Да, чорна машина перемагає. І показуємо вам, це наш сьогоднішній чемпіон. Машинка номер 2. Чорна спортивна крута тачка перемагає в сьогоднішній гонці. Ну і все. Всім bye-bye. Підписуйтесь на канал. Сашко.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па-па-па!
Па-па!